Доброго дня всім. Так, дорослим підсипав їсти. Це наше батьківське поголів'я. Тут на зиму, ну як на зиму, як яйценоскість закінчилась їхня, можна так сказати, або закінчувалась. Одягнули всім окуляри і всіх в один вольєр. Ну, на весну, зрозуміло, по різних вольєрах розсадимо. Ну, побачимо, розсадимо, не розсадимо, не знаю. Ще дожити треба. А так їдять, ростуть. Пір'я гарненьке. Вже якраз закінчують перелинювати. Особливо хлопці вже гарненькі стають. А так, ростуть і добре. Не забувайте підписуватися. Далі буде.